Картини, що розповідають більше, ніж слова, скульптури, в яких закладено сенс буденних речей. У Делятинському музею перша виставка митця з Ланчина Тараса Мацюка. Експозиція – це результат 3 років праці.
Ну, тут зібрані десь біля 3 років роботи, вони якби різного жанру. От є там кілька робіт, які, наприклад, вони прив'язані в Едемський сад. Є роботи, які зв'язані от з свободою, з волею. Є роботи, які на тему скульптури, вони зв'язані з жахливими подіями, які зараз відбуваються. І я ці всі якби теми попробував зв'язати, щоб вони якось разом працювали.
Художник працює з акриловими фарбами на картоні. Кожна картина – результат тривалого пошуку і внутрішньої гармонії. Над своїми творами автор працює від 1 до 2 місяців.
Картон і фарба акрил. Це така техніка цікава, яку я собі для себе, для своїх робіт, для своєї творчості, вона мені підходить. І я так використовую іменно картон і на ньому відриваюся.
Буденні символи – саме так назвав свою виставку. Каже, ми звикли до простих речей, не помічаємо деталей, які насправді формують наш світ.
Це взагалі така перша моя свідома виставка. Закінчив у свій час Львівську академію мистецтв, малювали, після академії малювали, потім я переключився на скульптуру. І тут по Карпатах у мене доволі така є інтересна колекція, вже така зібралась кілька скульптур. Ну і паралельно я малюю творчі роботи. Тобто я це навіть, я просто приходжу і собі малюю фактично для себе ці роботи. Виставка називається «Буденні символи». Тобто ми зустрічаємося кожен день з звичайними ситуаціями. Там їдеш в маршрутці, побачив знайому людину і випив каву. І ти завжди якийсь цей, просто ми до цього настільки звикли, до цих буденних речей, що ми не звертаємо увагу, що це є символи насправді. І творчі люди будь-якого там жанру, поети, художники, музиканти, вони якраз це стараються помітити, це їхнє джерело інформації. І вони якраз тут вибирають для себе для себе роботи вибирають. І вони звертають увагу на ці дрібниці, деталі.
Роботи можна придбати. Виручені кошти художник передасть на потреби українських військових. До слова, Тарас Мацюк – випускник Львівської академії мистецтв. Його роботи вже давно відомі не лише в Україні, а й за кордоном.
Виставка, перш за все, була організована для збору коштів на хлопцям на фронт. І тут в мене якби заплановано такого не було. Просто випадково пан Андрій підійшов до мене в майстерню, побачив роботи, і так все відбулося.
Виставка у Делятині тривала кілька тижнів. Побачити мистецтво, яке наближає перемогу, міг кожен охочий.
Життя саме мене надихає. Воно постійно зранку, кава, вечір, день, праця. От це єдине поле, яке мене надихає, то, що стосується кожної людини. Оце і є джерело натхнення.
Іванна Осташук, Іван Сем'янів спеціально для телерадіокомпанії «Надвірна».